Більше 10 років тому у Херсоні з'явився храм Святої Тройці, що в Шуменському мікрорайоні. Як проходило храмове свято, дивіться далі. Храм Святої Тройці – це центр духовного і культурного життя Шуменського мікрорайону. На храмове свято П'ятидесятниці зібралась вся громада, адже багато років велось будівництво церкви і нині вона постає у всій красі. У верхньому храмі відбулась божественна літургія, уклінна молитва за мир і спокій в нашій державі. До прихожан цей день приєднався і архієпископ Херсонський Таврійської Української православної церкви Київського патріархату Дем'ян.
Господь жизнь наша, любовь, совершенство, и будем стремиться к Нему, чтобы нам достичь обожения, как говорят философы наши христианские, чтобы быть в Боге и с Богом всегда, в счастье, в вечности. Спаси и сохрани всех, Господь.
За роки існування храмом створені і реалізуються чимало соціальних проєктів. Це і робота недільної школи, і молодіжного християнського центру, тож цілі родини прихожан завітали цього дня до храму.
Это самое, можно сказать, важное и самое главное, когда люди приходят и храм оживает. Более того, мы сегодня проповедуем о том, что Бог сегодня живет не в храмах, Он живет в людях. Это и есть суть праздника Святой Троицы, потому что в Ветхом Завете Бог говорил через пророков. В Новом Завете Он говорил через Сына, через Иисуса Христа. А уже вот третий период, 2000 лет, говорит Бог Духом Святым, и каждый человек – это храм Божий, каждый человек – это храм Духа Святого, живущего в нем. Поэтому, когда люди приходят сегодня в храм с зелеными ветвями, с символом жизни, благоухания, свидетельствуют о том, что они живы духовно, что они благоухают, с просьбой о Боге, с просьбой у Бога о том, чтобы Бог еще больше дал нам Духа Святого. В этом и есть вся суть и вся радость нашего праздника.
З Великодня храм Святої Тройці прикрашала найбільша писанка в місті. Сьогодні вона крокує далі.
У нас самая большая в Украине писанка, крашенка, пасхальное яйцо. И сегодня она завершает свою роспись. Мы закончили роспись и уже будем думать, где она будет пребывать до следующей Пасхи. То ли на территорию сквера Свято-Троицкого, то ли увезем в другое место, может быть, на какие-то выставки, на какие-то другие мероприятия. И сегодня хотелось бы, чтобы, закрывая вот этот проект, мы подумали о том, что хорошо было бы, чтобы пришли школьники, написали Богу свои желания, свои молитвы, может быть, о родителях, о поступлении, о своей жизни. И мы символично возьмем голуби, привяжем к ним эти пожелания и отпустим в небо. И я думаю, что эта акция получилась и символично, и красиво.
и благословенно.
Проект «Напиши своє бажання Богу» активно підхопили діти.
Я о том, чтобы мир в стране был. Чтобы было все хорошо у всех.
Чтобы все желания сбывались у всех.
Чтобы все были счастливы, здоровы, чтобы никто не болел. И чтобы мне купила пианино и микрофон.
Недільна школа – це один з успішних проєктів храму. Вже декілька поколінь дітей закінчило її.
Вы знаете, мы наблюдаем, что разница, она таки есть, и дети становятся более спокойные, более воспитанные, более, скажем, ну, духовные, да. То есть они некоторые вопросы, которые, ну, вот, нам не всегда понятны, они как-то лучше понимают, чем, допустим, дети, которые не всегда связаны с Божьей истиной.
Архієпископ Херсонський Таврійський Даміан благословив дітей на гарні і змістовні канікули влітку, а храмове свято для прихожан – це особливий день.
В этом храме мне нравится, ну, батюшки, вони уважні, вони коректні, ну, вони розповідають все, щоб ми зрозуміли.
Это мой храм, я все время захожу в этот храм.
Мы рядом здесь живем, и когда уже благоустроили этот сквер, мы постоянно и гуляем здесь, и приходим в церковь. Да? Она любит очень.
Да.
Всего нравится, красиво. И певцы хорошие, и батюшка хороший, все хорошие.
Нравиться, по праздникам буває. Гарно, красиво і роблять тут біля, получається, біля церкви теж тут, ну, діляночку гарно. Ну, видно, що для людей роблять.
Я бываю часто, по праздникам очень бывает всегда, постоянно. Мне нравится служба, нравится сам храм, нравятся сами эти батюшки. И вся служба нравится мне.
Я тут проживаю в цьому мікрорайоні. Він, незважаючи на те, що храм достатньо молодий, новий, але духовність, така аура, соборність в цьому храмі присутні. Присутні ця соборність завдяки тим священникам, які очолюють. Велику справу вони роблять для міста. Я дивлюсь, тут працює недільна школа, і багато діток, я впізнаю своїх випускників, які сьогодні з надзвичайно маленькими дітками, ну, напевно, місячними, двомісячними вже були на службі. Це дуже приємно, тому що громада залучається до духовності. Ну, мабуть, від цього буде краще всім, і в першу чергу нашому місту.
Цього дня активних прихожан храму Святої Тройці, друзів, партнерів було відзначено. Це небайдужі городяни до чужих проблем. Вони завжди нададуть допомогу. З кожним роком зростає громада храму Святої Тройці. Разом вони займаються і благоустроєм території. Біля храму зелені насадження, охайно, чисто. Наприкінці свята вверх злетіли голуби з дитячими бажаннями. Всі бажаючі могли поласувати церковними стравами і послухати концерт дітлахів недільної школи.